Доброго дня! Сьогодні у нас 13 вересня. Як я показував, ми вже бджоли годуємо. Вже 2/3 годування закінчили. І також дуже зараз основний момент не пропустити проблему кліща. В нас цього року дуже багато, я чую, що багато кліщів є. І почав робити тести. Зазвичай я тільки ставив дощинку під низ, <clears throat> дивитися на осип. Осип великий — проблема, осип невеликий — не проблема. Також цього року поставив цей, то не був великий, там якось знаходив 10 кліщів максимум. Ну, дощечка не на ціле дне, то, скажімо, 30, так, то також небагато. Але взяв і помив бджоли, та якби, ну, розумієте, я зараз покажу. І почав знаходити від 0,5% кліща в тесті до 2,5%. А от вчора ми приїхали от на точок, ось на цей точок. Всі бджоли виглядають гарно, сироп беруть, проблеми не бачу, бо якщо є дуже висока закліщеність, то є віруси, є проблема, видно, що є проблема. Ми зробили тут тест, і тут, коротше, більше 10% закліщеність. На цьому точку і на ще одному точку. І вже лікарство стоїть, полоски стоять приблизно 2 тижні тут. Ну, на цих точках, до речі, 25 днів, це половина, та якби сроку, воно би мало їх вже вбити. Хоча б деяку кількість кліща, який був не в розплоді. А ось особливо ця сім'я, я тут всі не протестував. Я протестував, може, 7 сімей, то так було в районі, в середньому вийшло між 12-15%. А от ця сім'я 35% закліщеність. То в змиві було майже 90 кліщів, там 80 з чимось. І також одний час, як ми почали, як я побачив ніби цю закліщеність, почали обробляти щавлевою кислотою. Я відправив сюди помічника, бо ми двоє годуємо, а ще один, другий помічник, він обробляє бджоли. Я відправив його сюди обробити, і після того я через кілька годин приїхав, поставив планшетки, подивитися, чи як кліщ паде.
Зараз будемо дивитися. Це є та сім'я, що дуже багато кліща. Ну, що я вам скажу, що <laughs> я багато кліща не бачу. Я не розумію, чому. Яка причина? Не знаю. Що, три кліщика я побачив. Може. Раз, два, три, чотири. Ну, чотири, ну пропустив одну, але все одно щось тут дуже мало. А зараз подивимося далі. Я тут собі їх позначив. Тут є в нас планшет. А до речі, от сьогодні також ми годували. І ми дивилися, я також мив кожний точок. То бачимо, бджола є. Дивіться, скільки бджоли. То сьогодні ми не знаходили багато. Там від 1,5%, та яке від 1,5%? Від або нічого. Максимум один точок був 1,7%. Так, що у нас тут? Один. Ну, тут є побільше кліща. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Зараз порахую ключ. Тут приблизно 26 було. Також бачу, бджоли є, повний вулик. 26. Але я бачив зазвичай, я колись був тестував, тут ще є. Після якого часу починає падати кліщ після обробки щавлевою кислотою, тим, ну, випарами. Через годину не падав. Через 12 годин вже починав падати. Саме ліпше чекати 24 години. Ну тут і було 24 години. От є кліщ, тут є. Дивіться, скільки нападало.
Це я вже вчора, як я тут приїхав, він десь обробив, і я десь через, може, 4 години приїхав сюди поставити ці дощинки. То я вже бачив кліща там на прильотній дощі, на днищі. Ось. Дуже обов'язково, якщо нема січечного дна, то чимось накрити планшет, бо тому що бджоли почистять. Ну, тут є багато. Тут є дуже багато. Зараз порахуємо. Дорахував приблизно от сюди. Одну третю це 100 кліщів, то рахуємо, що тут є 300 кліщів впало. Також бджоли є, ослідів ніяких нема. Бо був би деформація крил би була і все решту. Немає абсолютно нічого. Але мені тепер запитання цікаво, чому, ну не запитання, чому там не впав кліщ, де тест був дуже високий. Тут ще одна є у нас. Я поставив 4. Зараз я відкрию і подивимося. Тут також досить багато. Ну як, менше, ніж на попередній. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ну тут десь дає до 50 кліщів. В цей самий час і стоять полоски. І до чого я веду? За 2 тижні я собі так думав, кліщ мав би щось з тої полоски мали би спрацювати, але хто знає. Ось, в понеділок, менше з тим, в понеділок ми взяли тест. На одному точку було від 0,5% до 2,4%, так як всюди. Сьогодні ми туди приїхали. 0. Що це означає? Я не знаю. Або перший тест в понеділок, який ми робили, були. Я зазвичай як беру тест тільки з розплоду. Там, де розплід лупиться, там буде саме більше кліщів. Не з одної рамки, з кількох рамок. Також з яйок беру, там, де є відкритий розплід, беру, і там, де лупиться бджола, там беру. Це є концентрація кліща. Ось. Сьогодні ми були на тому самому точку.
Така сама ситуація, беру кліща, нема кліща. Ні в одному тесті. Значить, який висновок? Або полоски, той кліщ тільки був вилупився, вийшов з бджолами недавно, і ще полоски його не взяли були. Або, бо ще так як є ще розплід, або той весь кліщ заліз назад в розплід плодитися. Але весь не міг залізти, розумієте. Коротше, я не знаю, я колись ці бджоли так не мив, і воно мені було легше. А я зараз трохи, якщо чесно, запутався. Ну, менше з тим. Отут де впало 300 кліщів, зараз я зроблю змив і побачимо, що є. Але далі ще одне запитання, не запитання, я чомусь запитання кажу. Багато я думав. Сьогодні ми зробили 6 точків. І всюди було 0 або пів процента закліщення. Ну, пів процента, що то є? Один кліщ. Це допустимо, це нема проблеми. Один точок був там, де було 2,5, 0, 0,5 до 2,4. Сьогодні був 1,7. Але чому тут мені показали тести 10, вище 10%? Я здогадуюся, чому. У мене цих два точки, наступний в цім регіоні, то досить далеко, десь за кілометрів 5, так що бджоли доступу не мають ці один до одного. Але тут є сусід за одну милю, ну скільки там, півтора кілометра, 1,8 кілометра, бджоли мають доступ. І тут за 1 кілометр в другу сторону є також пасіка. І я думаю, що тут пішло перезараження. Один, я поїхав сьогодні на точок, що він з тої сторони, подивився, він вже бджоли забрав, він досить далеко звідси, я його досить добре знаю також. Він же бджоли забрав. Але чи він їх годував, він годує їх відкритим способом. Як він їх годував відкритим способом, то мої бджоли були там і вони перезарядилися. І також той там є. Я зараз поїду подивлюся, чи він ще є. Ну, він тут там бджоли зимує також. І я приїхав. Зараз, як бачимо, погода така собі, не дуже тепло. Дуже, ну, не видно, на камеру не видно. Дуже багато бджоли летить в ту сторону, там якраз де той точок. І мені так він годує відкритим способом. І тому і проблема. Ну окей, зараз ми їм цю сім'ю, де вчора було 35%, і ми їм тут, де було 15%. Будемо бачити. Зараз я постараюся показати, як я це роблю. Я сам.
Зараз я приготуюся. Так. Як я мию? Ну, така є мийка, сюди бджоли кидаєте, і знизу, там вниз падає кліщ. Завжди колись люди мили алкоголем, та й дотепер миють. А є такий пасічник, він в Америці. Він дуже робить багато дослідів, особливо по кліщу. І дуже, ну, він таку роботу робить, що це. І замість алкоголю миючий засіб для посуди. Але особливо має бути такої фірми, і щоб тут так писало. Ну, це для тих, хто мене дивиться тут. Миє, коротше, або так само, або я би і сказав, ліпше, ніж алкоголь. Розмішати на 1 літру води треба дати 1 столову ложку цього миючого засобу. І тако трошки розмішати. І все, якщо є кліщ, як тут є бджола, ви лиєте сюди воду, кліщ моментально паде. Він рекомендує влити, почекати хвилину і трошки так покрутити. Але що я знайшов, деколи ви крутите, є, припустимо, 5 кліщів, так? Покрутите ще, і потім виходить 4 кліща. Один кліщ заховається. Як що я такий експеримент робив вчора. Ліпше його трошки покрутити. Зараз я покажу, як возьму цей. Возьму, ну, бджоли візьму і зараз покажу, як я роблю. Також я перемивав після цього, перемивав алкоголем. 91% алкоголь з аптеки. То ніякого більше кліща не паде. І це дешево, що це рахуй. За це я заплатив $2. І я майже всю пасіку перемив. Ну як, не майже, не всі сім'ї, там, скажем, скільки. Де мій димар? Приблизно я брав 6-7 аналізів з кожного точка. Точків щось є більш ніж 25. То помножити на 5. Ну, коротше, так би алкоголю дуже багато пішло. Його як можна використовувати повторно, але він з часом темніє. Він з часом темніє і Ну, такий темний робиться, добре не видко. А це зробив, нема кліща, можна ще раз зробити, є кліщ. Викинув геть. Ну так, я не знаю, як мені це зробити. Зараз так, щоб було видно. Зараз щось я придумаю, бо немає ні підставки, ні нічого. Окей, може телефон не впаде, як впаде, то скажіть мені. Маю це зробити, що мене колега попросив до нього поїхати на тучок зробити аналіз. Дуже важливо брати кліща з розплоду, бо тому що я брав не з розплоду, от сироп весь забрали, ми вчора їм дали тільки. Це вже другий раз. То кліщ не паде. Я брав із годівниці, з бокових рамок, то нема, коротше, там кліща. Муситься брати рамки з розплоду. Упс. Ви чого не кажете, що телефон падає? То вітер дує, здув мені. Так, іде, іде. Розплід гарно виглядає. Бджоли. Бачимо, це свіжо насіяно. Там, кажуть, ну, таке лише не буде, бо все решта сироп. Але як я роблю? Головне подивитися, щоб матки не було, аби матку не втратити. І ось з цієї рамки ми візьмемо, сподіваюся, видно, така кришечка від того. І легонько, і тако, і бджола назад паде в кришечку. Потрясти, випустити стару бджолу, лишилася молода, подивитися, чи немає матки. І сюди. Я йду води долию, бо я перевернув випадково. Так, беремо ще одну рамку, знайти якусь. Ця рамка була з відкритим розплодом під запечатку, а нам треба таку рамку, де ще бджола лупиться. Це повністю сироп, маленький, чуть-чуть маленький, чуть-чуть розплоду лишилося на ній. Вилупитися.
О! Це, як бачимо, тут є бджола лупиться на цій рамці, долуплюється. А все, що було відкрите, залито медом, але посередині матка знову засіяла. Досить довго цього року у нас матки сіють. Я ще сьогодні бачив от пилок, йде в пилок в сім'ю, а йде в пилок, то й буде матка розплід робити. Чим не добре для нас, пасічників, тому що пізно осінь більше розплоду, важче трутня вбити. О, як я маю зробити? Воно ще йде, все, вроді йде. Вибачаюся за незручності, але що маємо, то маємо. Може, так буде ліпше. Бджоли, як бачу, сподіваюся, видно, є багато. З цих рамків я вже взяв їх назад. Їх назад. Полоски. Знімаю цей корпус, важкий вже. Не бачу. Бджоли є багато. Це воно буде два відео, воно мені збільшилося, а я не знаю чому. Я випадково не ту кнопку натиснув. Тут я вже бачите, майже все вилупилося. З другої сторони є ще трошки розплоду, де матка могла засіяти. Ну, а ось і маточка.
Матку забрали, в крайню рамку запустили. Так що нам тепер немає чого боятися, щоб втратити матку. Тоді ми візьмемо ще одну рамку, тут трошки ще би здалося. На тест беру 300 бджолів, як знаю, там є мірка, де є 300 бджолів, і я, щоб переконатися, перерахував перед тим, як використовувати. І сьогодні також на точку ще раз я рахував. То було 330 кліщів. Ой, 330 кліщів, 330 бджолів в аналізі. Тут я трошки всипав більше, не набагато. Будемо бачити. Ну, я бачу, що вже кліщ є на дні. Бджола не дика, просто я без диму і самі розумієте, немає погоди. Я підпер телефон димарем. Ось. Так, поїхали далі. Де він? Що я роблю? Зараз я скину рукавиці. Вибачайте, бо це відео якесь таке, як бачите, вийшло. Телефон 100 разів падав. Ставити, бо мушу бути в багатьох місцях. То може би було все змонтувати, але... Блін, та то займає скільки я раз пробував, то воно займає скільки часу, що ну його. Кому цікаво буде, йому і так цікаво. О, все, бачите, я долив, щоб було десь отак води. І рекомендують отако зробити. Покрутити, почекати хвилину і покрутити. А я так просто ложку. Та якби чай, коли кидаєте меду в чай, поколотити, аби воно гарно розмішалося. І буквально зразу я ще не колотив, я вже бачив кліща, але... О, є, всипався. Добре всипався. Сильно крутити не треба, легонько. Тож один мінус цього тесту, ви вбиваєте бджолу, але... Ну що зробите? Нічого не зробите. Так само бджола собою жертвує для того, щоб меду вам принести. Зношується. А це ви робите на благо бджоли. Тому що якщо ви кліща не вб'єте, то кліщ вб'є бджолу і так чи так вона пропаде.
Все. Що ми бачимо? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 37 кліщів. Це є дуже багато. Це 20 з чимось процентів. О. Бачите? Окей, зараз я ще тест у другої сім'ї. І ще може включуся, якщо включуся вже, як я поїду до сусіда. Заїхав на, як я вам казав, там на сусідню пасіку недалеко від мене. І ось про що я вам говорив. Маємо бочки з сиропом. Ось і напевно чому на тих моїх двох точках завищена вища кількість кліща. Я це таке би, ну, це капець, подивіться, скільки мертвих бджолів. Порожні. Бочки порожні. Мертвих бджолів. А скільки, напевно, ще на дні є. І кажуть люди, які, о, там багато бджолів, та відповідно, то і так ці бджоли, що летять за сиропом, вони будуть вже і так, вони відійдуть на зиму, але все одно. Ну, менше з тим. Ага. Так що дуже важливо в цю пору часу дивитися за кліщом, поки не пізно. Бо тому що якщо сім'я, так кажуть, я не знаю, я не професор, я взагалі не знаю. 3% має закліщеність, то якщо миттєво не знизити, зменшити популяцію кліща в сім'ї, то кажуть, що сім'я не жилець. Це вже кожному пасічнику вирішувати, що йому робити. У нас, крім двох точків, у нас ситуація нормальна, крім двох точків. Я там протестував, то вийшло Я взяв лише скільки? 4 аналізи, то в трьох було менше 3%, бо було, одні було 6 кліщів, одні було 7 кліщів, одні було 3%, там було там 3,1 чи як, там було 11 вроді кліщів, чи 9, чи 10, якось так. Ну і один той, що я показував, то було 30 з чимось, то там було вроді 7%, получається, чи 10%, 10 чи 11, значить з тим. Але де 7, де 12, вчора було 12, вчора було 15 в середньому на тому точку. Зараз менше 10. 7, половина, коротше, кліща вбили. Напевно, в понеділок відправлю хлопця знову обробити. Понеділок ні, у вівторок. На тому дякую. Довге відео вийшло, але такі то справи. Нехай всім щастить. Не забуваємо підписуватися на канал, ставити вподобайки і коментар. До побачення.